Доброго дня всіх з настанням весни. Сьогодні 23 березня. Сонячний вітряний день, трохи вітер. Відео буде про те, коли відкривати виноград. Бачу, це питання хвилює людей, тому вирішив зняти це відео, щоб відповісти на це питання, щоб в майбутньому вже не було. Якби, щоб люди подивились та мали відповідь. Трохи теорії. Тут треба сказати, що все починається, виноград починає просипатися, коли відбувається рух соку. Рух соку починається, коли в районі, де корні, земля прогріється 8-10 градусів. Така інформація. Коли це відбудеться? Приблизно. Приблизно це відбувається, коли починають цвісти абрикоси. Також це все залежить ще від погоди. Наприклад, часто буває, коли цвіте абрикоса, бувають приморозки. І відповідно рух соку припиняється. Потім сонце починає далі припікати, рух соку поновлюється. Тепер про маркери, якими я користуюсь. Ну, я сказав вже, що абрикоса. Тобто зараз, якщо подивитися, бачите, воно все в мене ще нічого взагалі не шевелено. Мої маркери. Я дивлюся, ось на зрізи тогорічні. Тобто от оцей зріз, наприклад. І я тоді бачу, що відбувається, починає пробуджуватись виноград. Це для мене є маркером, що якби це ось початок. Ну, це не значить, що я його зразу почну відкривати. Ось тогорічні зрізи, воно буде йти, патока, скажімо так. Або ось, наприклад, це Юпітер, який теж буде маркером, він буде тут все видно, що земля прогрілась і виноград проснувся, почався рух соку. Ну, так як в мене вкритий землею, Я далі дивлюсь по погоді і чекаю. Можна, наприклад, якщо в тому році там були травневі заморозки, до травня його втримати можна в землі, в принципі. Але це <laughs> дуже, коли ви будете відкривати, якщо отак його полишить до травня місяця, тут проростуть уже пагони і дуже багато буде втрачено. <laughs> Тому я дивлюсь, що по погоді, ну, перший, як для мене сигнал, це я бачу вже, що почався рух соку. Далі я дивлюся по погоді. Якщо там прогнози, звісно, не точні, але я вже дивлюсь, коли вже так, ну так як і в тому році було десь відкрито, вже вроді би нічого якби не казало про те, що будуть заморозки. <laughs> Але відбулося. Так буде і в цьому році. Приблизно, це, я думаю, буде десь там 5-10 квітня, думаю, десь так. Ну, все ж залежить від погоди. Погода зараз, ніхто не зможе її прогнозувати більше, ніж на 3 дня. А те, що там показують на 10 днів, це таке. Тому така відповідь. Можливо, це комусь буде корисним. Дякую за увагу. Хочу додати, хто вкриває не землею, ну там їм простіше орієнтуватися. Там вони можуть заглянути <laughs> під мішки чи під мішки. Бо клійонкою то відкривати треба зразу. І взагалі, якби, оце бачите, наприклад, оця почка, вона не боїться морозу. Тобто, якщо зараз вдарить мороз, нічого страшного, вона ще не проснулась. Буде це, для неї буде, от коли вона вже торкне, почне рости, і вже ви побачите зелений конус і вріже морозець. Оце для неї якби буде капут. <laughs> А поки нема, його можна зараз весь відкрити. І поки не буде, що руху соку, нічого страшного з ним не буде. І хоч ті заморозки будуть. В общем, така відповідь на питання. Дякую за увагу.